Згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші, країно. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу і рек во гніві. Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся. Во злобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача матернього плача, і сполню гради і поля. Да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернись в світлицю хату, опочинь, бо ти аж надто вже втомилась гріхи синовні несучи. Спочивши скорбная, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем кровавим, пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам у хляб сісти, та й утікать не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж. Уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть. І на хресті отім, без ката і без царя вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, розіпнуть.